Лозівське комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало попередження про відключення електроенергії з двадцять шостого червня через заборгованість, яка складає майже дев'ять мільйонів гривень. Також на підприємство подали позовну заяву про стягнення заборгованості за розподіл газу у розмірі понад одинадцять мільйонів гривень. Про ситуацію, яка склалася на підприємстві, на черговій комунальній нараді доповів його директор Сергій Малишев.
четвертого нуль шостого двадцять четвертого року через <clears throat> систему «Електронний суд» отримано позовну заяву, е, подану до Господарського суду Харківської області, е, про стягнення з ка пе «Теплоенерго» на користь, е, товариства газорозподільної мережі, е, в особі харківської фірми боргу, е, за договором розподілу природного газу, що утворився під час опалювального сезону. Ціна позову становить одинадцять мільйонів дев'ятнадцять тисяч, з яких, е, десять мільйонів сто сімдесят п'ять – це основний борг, сімсот дев'ятнадцять тисяч – це пеня, е, сімдесят тисяч – три відсотки річних, п'ятдесят три тисячі інфляційні і також додаткова сума судового збору сто тридцять дві тисячі. Також на наступний день, п'ятого нуль шостого, було отримано, е, від ПРАТ «Харківенергозбут» попередження про припинення постачання електричної енергії з двадцять шостого нуль шостого. Підставою для припинення є заборгованість, е, за спожиту електрич-, електричну енергію в сумі вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Зазначені борги, так, ми підтверджуємо, е, є ж відповідні акти. Зазначені борги утворились, ну, по двом причинам, да, скажімо так. Це передусім невиконання державою тих обов'язків, що вона на себе взяла, не до повищення тарифів, тобто невиконання виплати різниці в тарифах. І також дія постанови, яка діє вже майже рік на нашому підприємстві, ну, з жовтня місяця, дев'ять місяців. Це розподіл коштів шістдесят п'ять на тридцять п'ять, що, ну, ускладнює нам ситуацію. Це передусім потягне за собою, ну, щодо відключення, паралі-, паралізує роботу, підготовку до опалювального сезону, також блокування рахунків, заборгованість перед Харківенергозбутом майже дев'ять мільйонів, е, на, е, газорозподільній мережі дванадцять мільйонів триста тридцять вісім тисяч, по природному газу сто п'ятдесят три мільйонів, різниця, е, сто тридцять два і сім мільйона по тарифам. По заборгованості заробітної плати п'ятдесят відсотків сплачено за травень і також заборгованість, е, з пе де ве.
Директор «Теплоенерго» говорить, працюють над цими проблемними питаннями та намагаються зробити все можливе, щоб запобігти відключенням і примусовим стягненням.
Ми йдемо двома шляхами. Передусім, це адвокати будуть захищати інтереси наші щодо цих судових позовів. Е, Ну, це по-перше, да. По-друге, е, продовжуємо ту роботу, що ми розпочинали, тобто на всіх рівнях, е, Е, щодо відтерм-, ну, відміни цієї постанови і е, також виплати різниці в тарифах. Я вдячуючи міському голові, е, були і звернення, і листи на міністерство. Я думаю, ну, все-таки ж ситуація, м, вона якось вирішиться, тому що, ну, в таких умовах е, підготовка і початок опалювального сезону, ну, буде дуже, м'яко кажучи, складним.
Щодо підготовки до нового опалювального сезону, то Теплоенерго проводить роботи згідно встановлених графіків, доповів Сергій Малишев.
Фахівців не вистачає, але все йде згідно планів. Кожне розриття тягне за собою ремонт камер, блоків. Мережі, на жаль, застаріли. Да, і дві найбільші наші розриття – це ділянка по Грушевського, це котельна спортивна, і ділянка по кооперативній, там до ста метрів. Ну, по спортивній зараз йде підготовка гідравлічного випробування. Ми іспитуємо під дорогою, ну, котра йде до Ярослава Мудрого сюди. По кооперативній складніша ситуація, там е, йде, ну, наразі е, строїтелі туди перейшли, е, ремонтують цю ділянку, але вже більше ста метрів труба в край жахливому становищі, там труба чотириста двадцять п'ята. Зараз дефектуємо, далі ми приостановили розриття, ну, тому що ця ділянка, якщо під капітальний ремонт, майже п'ять мільйонів. Підприємства цих коштів нема. Розумію, що і складне становище Лозівської громаді, тим паче допомога військовим постійно, тому будемо, виходячи з положення, ті залишки труби, що в нас є, також ревізуємо більш-менш там беушну по заводу, ну, виходимо зі становища, ну, працюємо в цьому напрямку.